Дочекалися після втручання народного контролю мешканцям цього будинку встановили індивідуальні електролічильники. Пані Ірина каже, вже понад два роки разом з сусідами обувають пороги по владних кабінетах з проханням встановити у їх помешканнях індивідуальні електролічильники. Так неважливо, є в тебе що, ну там електроприлади якісь, чи в тебе взагалі немає нічого. Просто на лампочка горить. Там бабусі різні живуть, що вони там не користуються ні пральними машинками, ні, ні бойлерами, ні, ні там, камерами, ні, ні мікрохвильовками, а платять за світло, тобто ніби як все в них є в квартирі. Там то кіловат і... Та нічого не говорив, просто. Ходили квитанції. Спочатку було 38, через місяць стало 83. Лише після того, як люди звернулися до народного депутата України, лідера руху Народний контроль Дмитра Добродомова. Мешканцям будинку по вулиці Кільцевій 2, що у виниках, встановили індивідуальні електролічильники. Ну, Відколи ми звернулися от, до пана добродомова, і він ну, буквально я 12 лютого звернулася і вже е Вісімнадцятого нам почали робити розмежування половина будинку за один день і половина будинку за другий день опломбували. Я вважаю, що вважаєш дуже правильно зробили. Ми за це йому дуже вдячні. Ми написали депутатське звернення до Львівобленерго, і вони в свою чергу опломбували ці лічильники. Трудощів не було. До цього я спілкувалася з начальником відділу, який займається опломбуванням лічильників, і він нам пообіцяв, що все зроблять. Якщо є якісь проблеми, чи в Сихівському районі, чи у винниках, чи взагалі у Львові, люди можуть звертатися в громадську приймальню Дмитра Добродомова. Нагадаємо, прийом громадян відбувається щовівторка та щочетверга з 11 до 17 години на Сихові за адресою проспект Червоної Калини 66 в приміщенні Сихівської адміністрації. Та щочетверга з 10 до 18 у місті винники за адресою вулиця Шевченка, 5, приміщення народного дому. Уляна Лаврик, Тарас Романик, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,